П'єсу «Безталанна» один із засновників українського театру Іван Карпенко-Карий написав у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. У центрі твору любовний трикутник головних героїв Варки, Гната та Софії. Їх ролі виконують Оксана Рогуцька, Вероніка Мачульська та Дмитро Савченко.
Ну дай Боже, щоб все було гоже. Софія, на яблучко. Їж. Я вже одне з'їла. Солодке присолодке.
А я люблю солоденьке.
Героїня весь час знаходиться в конфлікті сама з собою. Вона весь час бореться зі своїми почуттями, зі своїми емоціями, їх гасить. Енергетично Варка, як ну, героїня, важка.
В українській класиці, да, якщо так можна сказати, то це моя перша роль. І дуже цікаво, що вистава, як вже сказала Наталя Миколаївна, що вистава буде дуже пластичною. Тобто вона поєднується як внутрішні переживання, так і пластика ззовні. І ми намагаємось саме оці внутрішні переживання передати через пластичні наші рухи.
Степан свата Варку!
Забрала собі в голову, що кращої від неї немає? Відьомське кодло.
Гнате, могорич тебе треба великий. Гарну дівчину ти Степану висватав. А ці старости прийдуть!
Старости від нелюба!
Від Степана!
Я граю роль Гната. Е, мені далося, далася досить складно. Гнат як персонаж є такий досить запальний, е, нерозсудливий, можливо, навіть місцями, що його, в принципі, і погубило.
Режисерка Наталія Тімошкіна розповіла Суспільному, що прагнула осучаснити класичний твір за допомогою акторської гри, світла, музики та сценографії художника Руслана Прокопчука.
Я думаю, що у нас така вийшла, знаєте, сучасна балада. Крім того, що вона глибоко е, така філософська і психологічна, е, тут дуже багато пластики. Мені б дуже хотілося, щоб цю виставу однаково дивились і молоді люди, і люди е, дорослого віку. Та психологія, яка є у виставі, і той образ е, сценічний, сценографія, воно все е, поєднане на тому, що от таке просте людське щастя, воно дуже крихке. І е, в будь-який момент ми можемо все це розбити.
Прем'єрні покази вистави «Безталанна» відбудуться дев'ятнадцятого та двадцятого квітня. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.